Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас неділя, 30 листопада. Останній місяць осені фінішує. Вся осінь закінчується. Я так гадаю, що вже закритий збір врожаю. А ось сезон вив'язування теплих речей в розпалі. Хоча ні, у мене це не сезон. У мене міжсезоння. І на думку приходять поетичні рядки. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Огірочки, на жаль, не свіженькі, скажімо так, мариновані, минулорічні, але ж вони дуже складно уляглися у рядки. А якщо відсторонитися трошки від поезії, то замість огірочків отакі котолапки. І все це мої надбання, вив'язувані міжсезоння, звяжи_шапку5_5. І Оленка Буганова сумнівалась, чи дозволяла Оксана Левчук, хазяйка спільного проєкту «Звяжи_шапку5_5», чи дозволяла вона брати мітинки, рукавиці та рукавички. Да, дозволяла, саме тому я і в'язала оці мітинки. А як би я інакше дозволила собі додати отаку красу? У міжсезоння. Звичайно, я б вив'язала їх, але так Вони додаються до кількості готових робіт. Це я так скрутила пов'язку, ну тому що вона кольору як буряки справжні. Тому що ми маємо? Ми маємо 3 гарбузи різного кольору. Бараболь <laughs> чи картопля не дов'язала я трішечки, але в мене є ще час до того, як розпочнуться шалені старти грудня, мені треба дов'язати, тому що все, що я хотіла і могла, я відправила сьогодні останніх коней <laughs> до Святого Миколая. Тому у мене вільний вечір для того, щоб підрахувати готові роботи. 3, 4 шапки, пара мітинок, пов'язка, вже 6. А ще оцю дов'яжу. І буде взагалі 7 готових робіт. А поки я буду дов'язувати свою бараболю, мені б хотілося дізнатися, хто з дівчат приєднався, тому що я бачила, що в'язала Ілона, я бачила, що в'язала Олена, збиралась в'язати щось Еля, Світлана. Дівчата, хто в'язав міжсезоння «Звяжи_шапку5_5»? Напишіть в коментарях. А я зайду в гості, подивлюся. Можливо, допишу кришмітку, бо поки менше 10 звітів, вона ж не працює. А мені б дуже хотілося подивитись на ваші готові роботи. Біле треба прибрати, бо засвічує. А так, така краса. Ось отак. Бачите, в мене не вистачає ще блакитної і синьої шапки, і червоної. Але я ж не зупиняюсь до Різдва. Це вже буде не міжсезоння, а сезон зими. Але будемо продовжувати зігрівати теплом своїх рук, своїх робіт, шапок і не тільки, своїх рідних, близьких, знайомих і незнайомих, всіх, кому потрібно, щоб їх зігріли, хто буде радіти теплу наших готових робіт.
А мені б хотілося дізнатись, хто саме з дівчат виконав умови не мої, а умови спільного проєкту Оксани Левчук «Звяжи_шапку5_5». Але цього сезону у Оксани перерва, тому ми в'яжемо міжсезоння. Мені б хотілося дізнати, хто вив'язав 5 готових робіт. Ну, я ж обіцяла приз. Ну, або давайте так. Хто максимально вив'яже? Може, хтось вив'язав не 5, а 3 або 4. Це ж я вас спокусила на міжсезоння, тому маю відповідати. А щоб мені довго не шукати, поставте хоча б плюс в коментарях, щоб я знала, скільки нас. Добре? Я б, звичайно, могла сама пошукати по коментарях, які були під відео запрошення у дівчат. Але у мене так багато справ, так багато справ. Бо завтра ж 1 грудня розпочинається шалений тиждень стартів грудня, і у мене буде шкарпетковий бум. Мені треба розпочинати свою пару шкарпеток з ниточки, яку прислала мені пані Галина, бо Оксана Недошитко вже в'яже, а я знов пасу задніх. Але мені на думку прийшла гарна ідея, що я можу розпочинати в'язання у шкарпетковій родині не сама. А ще сьогодні я запускаю нову хвилю шкарпеткової родини. І цього разу це буде завдання зірочкою, тому що дівчата отримають невеличкі бунтики пряжі 5 артикулів, але вони будуть без назви, бо я сховала назву на цих етикетках для того, щоб дівчата спробували відгадати, з якою пряжею вони працюють, з якої пряжі в'яжуть цього разу шкарпетки. Бунтики я буду намотувати на отаких котиків. Бунтиків буде 2 по 5. 5 будуть намотані на котиків, 5 на додаткову таку бабінку. У кожного котика на спині буде написаний артикул пряжі.
5 котиків, 5 різних артикулів пряжі. Бобіночок теж буде 5. Це або для другої шкарпетки, якщо хтось з дівчат звик в'язати по одній, або можна буде брати одного артикулу і в'язати одночасно. По дві шкарпетки кожним артикулом. Але є один маленький нюанс. Та майстриня, яка або вгадає артикули пряжі, або вив'яже хоча б одну шкарпетку і на спині прочитає, з якої пряжі вона в'язала, тому що я не впевнена, що всі дівчата тримали колись в руках деякі з цих артикулів. Так ось, хто перша дасть вірну відповідь, які 5 артикулів заховані у цій хвилі шкарпеткової родини, отримає приз. Я розумію, що ми нікуди не поспішаємо. Але ж повинна бути якась мотивація, стимул. Звичайно, можна не поспішати дістатися спинки котика. Можна спробувати вгадати. Але у кожної майстрині буде тільки одна спроба. Тому що як тільки з'являються варіанти відповіді, мені ж треба буде якось реагувати, казати так чи ні, а це буде підказка для інших. І я сподіваюся, що дівчатам самим буде цікаво вив'язати, а не просто розмотати цей бунтик. Тому відповідь, які саме 5 артикулів шкарпеткової пряжі в роботі цієї хвилі шкарпеткової родині, буде прийматися хоча б з однією готовою шкарпеткою. Якщо у якоїсь майстрині виникне бажання якусь з цих ниточок не використовувати, тому що можна ж вив'язати, вистачить пряжі, якщо вив'язати тільки 4 котика. І якщо є готова шкарпетка, цю останню можна розмотати і подивитися на спинку, для того, щоб відповідь була зарахована.
В'язати можна будь-яким чином, згори вниз, знизу до гори, використовувати всі артикули через один, але приймається одна відповідь з однією готовою шкарпеткою. Домовились? Оскільки у мене обмежена кількість котиків, то цього разу в шкарпетковій родині прийматимуть участь 4 майстрині. В мене залишиться ще на п'яту пару ниточка. Можливо, з неї вив'яжу я. А можливо, хтось із вас захоче спробувати вгадати артикули без підказки з котиком на спині. Напишіть, хто хоче вгадати артикули пряжі без підказки. І я вам свій набір з 5 бунтиків надішлю. Тому для справжніх гурманів шкарпеткової пряжі є можливість прийняти участь у цій хвилі шкарпеткової родини. Бо бунтики у мене залишаться, а котики вже ні. Котики вже всі розбіглися. Бо завтра 1 грудня, і у нас починається казка «Кіт у шкарпетках». Перше джерелом натхнення для складання адвент-календарів цього року, звичайно, була казка «Кіт у чоботях», але ми ж не будемо в'язати чоботи. Тому я свою казку назвала «Кіт у шкарпетках». А який кіт влізе в шкарпетки? Звичайно ж, маленький. Тому цього року готуватись до Різдва, а потім до Нового року, а потім підтримувати нас у своїй творчості цілий рік буде кіт у шкарпетках. Ну тому що, дівчата, підніміть руки. У кого дома в помічниках є кіт або кішечка? Ну, у багатьох же. Дехто з дівчат навіть у співавтори запрошує своїх котів для ведення каналу. А хто розмотує нитки? А хто перевіряє на якість пряжу? Тому я вважаю, що без кота і творчість не та. І надихаючись ідеєю кота в чоботях, в нашому випадку кота в шкарпетках, ну тому що здебільшого Дівчата в'яжуть багато шкарпеток. І з них багато пар їдуть саме зігріти наших захисників, наших котиків. До того ж, в цьому сезоні розпочали в'язати шкарпетки навіть ті, хто дуже не любить таке в'язання. А для тих, у кого нема свого котика, можна його вив'язати. Хоч іграшку, хоч подушку. У Тамари Новікової у цьому зимовому сезоні перша номінація якраз про те, що можна із якоїсь розпущеної пряжі вив'язати іграшку або декор для дому. Тому я гадаю, що в цій номінації треба, у кого нема кота, треба обов'язково його собі вив'язати. Цього сезону у мене інша казка, і підготовка до Різдва буде проходити по-іншому, тому що я не буду відкривати кожного дня адвентик. Я не буду збирати кожного дня адвентик. Ну, по-перше, тому що я на Миколая їду до дочки з онукою до Львова. А по-друге, всіх своїх котиків в шкарпетках і не тільки я роздала. І роздала я їх Святому Миколаю. І, дівчата, якщо комусь випадково у двері постукає Святий Миколай і привезе вам котика, або сам котик пошкрябає у ваші двері, то знайте, що це не я, а Святий Миколай або спілка захисту котиків. Але ви все одно не залишитесь без казки, тому що дівчатам, яким я відправляла своїх котиків, я понаписувала кришмітку «Кіт у шкарпетках». І якщо вони будуть її використовувати, тоді, коли в них буде можливість чи натхнення розповісти про підготовку до Різдва цього року, ми зможемо подивитись і послухати, які враження будуть у дівчат при знайомстві з сюжетом «Кіт у шкарпетках», тому що я трохи засумувала, бо ніхто не відгадав назву казки, якою я надихалась. І цих ніхто було всього 3 дівчинки. У мене 3 варіанти відповіді, 2 з яких «Аліса в країні чудес» і один «Рапунцель». Якщо чесно, то сюжет «Рапунцель» я не дуже знаю. Може, там і пробігав якийсь кіт.
У Аліси в країні чудес, точно знаю, був кіт. І не звичайний, а чеширський. І я не знаю, у що він там взутий, у чоботи чи в шкарпетки. Так, дівчата не відгадали назву казки. Але вони вгадали головного героя, головного персонажа, навколо якого будуть вирувати події підготовки до Різдва 2025. Тому я дуже вдячна і Олені, і Оксані, і Надії. Ну, за те, що хоча б спробували вгадати назву казки, за те, що підтримали мене. І я дуже вдячна вам, дівчата, за це. І моя вдячність вже в дорозі. Хоча до Одеси моя вдячність вже доїхала. Тому я не те, що закликаю, я спокушаю вас. Приймайте участь у заходах, які я влаштовую. Я ж не такі важкі запитання вам надаю. До того ж, я гадала, що буде легко відповісти. Я гадала, у мене буде безліч варіантів. Ну, я ж підказувала, що я про це розповідала, натякала, бо в мене була котошапка, в мене була котолапка. Я в'язала шкарпетки про казку. Я навіть не знаю, де вони зараз, бо не було часу в'язати шкарпетки, тому що нема світла, а як є світло, я збираю адвент-календарі. Тому я гадала, що багато хто вгадає. Але ви, дівчата, навіть не спробували. Ну, багато хто з вас. А ті, хто спробував, будуть готуватись до Різдва в приємній компанії. А я піду дов'язувати бараболю, вона ж картопля, і готуватись до стартів грудня, бо на мене очікує шкарпетковий бум. А стартувати я буду в прямому і переносному сенсі, тому що на наступному тижні я вирушаю в дорогу, буду стартувати на потязі і буду стартувати зі шкарпетками. Тому гадаю, що знов запізнюсь зі звітом, але я повернусь. Чекайте на мене і бережіть себе. До зустрічі!